Хотинська фортеця – один із найвеличніших замків України. Це справжня перлина архітектури 13-18 століть з багатовіковою та цікавою історією, яка бере свій початок ще від Хотинського форту, який було побудовано у X столітті князем Володимиром Святославичем. Найзнаменитіший бій – Хотинська війна, що відбулась у 1621 році. Вона стала символом козацької звитяги, адже турецька армада на той час вважалась найсильнішою в світі. Колись вона була одним із найбільших військових форпостів Османської імперії, могутнім захистом українських земель. Тут відбувались великі історичні битви. За фортецю боролись князі та імперії, під її стінами гинули тисячі воїнів. Та війни і правителі все одно залишились в історії, а Хотинська фортеця і досі одна із найгарніших архітектурних пам'яток України.